До початку війни тато працював на приватного підприємця, а згодом він був перейшов на В Р З працювати. І коли він, не працюючи ще місяць часу, починається у нас війна, каже тато: збирай речі, збирай все, ну, необхідне, каже, бо не знати, що буде далі, можливо, прийдеться кудись виїжджати. І коли йому перша прийшла повістка, він по роботі він мав та якби бронь, він міг не йти. Це та якби було більше його свідоме таке рішення. Він мені нічого не говорив, тому що я на той час була вагітною. Він просто пішов, взяв ту повістку, він мені просто позвонив по телефоні і вже повідомив, що за, от, за три дні я вже їду. І коли його забрали, я ну, була готова їздити щодня туди до нього, хоча він був ще досить тут близько. Коли вже батько був там, тобто пройшов якийсь період, там місяць, півтора, е, у них були так як навчання, бо він в мене командир танка був. Е, він до останнього моменту не хотів говорити ні, і казали, ну, просив інших там родичів, щоб мені нічого не говорили, щоб я нормально народила. Він дуже хотів цю внучку. І мені дуже обідно за те, що він за своє оце життя таке зміг її побачити і потримати на руках всього два рази. Я татові все довіряла. Тобто, якщо в мене щось в житті ставалося, чи я хотіла якусь пораду, ще щось, я могла спокійно до нього прийти, все розказати, він завжди підтримав. Про вагітність дізнався він перший, про пологи тато теж не дізнався перший, я тільки народила, одразу зателефонувала йому першому і скинула фото йому першому. Він дуже радів, там хлопцям всім ходив, розказував: ура, у мене внучка, все, я поїду до неї. Тато її побачив перший раз, їй було сім місяців. Тобто вона вже досить така велика, коли він її взяв на руки. І він той час, поки був тут, він приділяв все їй. Він, знає, ходив гуляти, годував, бо вона якраз починала вже їсти, там, повзала, бавилася. Він постійно був з нею. Другий раз, коли він її побачив, це він приїжджав на похорони до своєї мами.
Він задзвонив до мене, я під'їхав. Собі сиділи тут в парку, розмовляли, згадували <laughs> свої кавалерські роки, бо Сергій тут жив в дев'ятиповерхівці. У нього така була розмова емоційна, тому що, е, як він казав до мене, маю гріх, тому що вбив москалів. <laughs> Я не знаю, чи то був би гріх, що, що, що він так це і казав, що стріляли вони по танках, якісь танки вони там позбивали. І, е, таке враження, що він жив, жив тим, що він там є, знаходиться зі своїми побратимами, ш- гордився, що він танкіст, командир танку, розказував, що він дуже все рвався в бій. Хлопці йому казали: Сергій, не спіши, ще, в- ще вспієш, ще вспієш на той світ. Він це мені казав: куме, е, хочу похвалитися, мені вручили, е, так дослівно він казав, козацький хрест. Е, він дуже ним пишався так, е, і розказував, і коли сюди приїжджав, він ще казав, просто так його не дають, що він заслужив і гордився.
Він попра- е, потрапив на запорізький напрямок. Е, Довгий час вони були на Оріхові, там е, обороняли. Три дні він не дожив, коли би був рік, як він суто був там на нульовій позиції. І я так пам'ятаю останню нашу розмову, це було ввечері. Ми так поговорили, поговорили, а перед тим він мені ще скинув фотографію з черепашкою і каже: «Е, ми тут з хлопцями знайшли черепашку, бачила, я тобі скинув». Я кажу, та, бачила. Е, Кажу, гарна. А хлопці сказали залишити її, каже, а я її відпустив. Я кажу, «Е, та треба було мені її вислати. Я якось старалася чим подовше е, ту розмову потягнути. Не завжди получалося. Це була така наша остання з ним розмова, тому що вже на ранок наступного дня я з ним, ну, не могла. Але я завжди чекала до останнього, що він сам позвонить до мене. Е, Прийшов день, він так і не подзвонив. В п'ятницю ми з ним розмовляли, в суботу цілий день він не зателефонував, в неділю дзвонить його сестра, вітає там, бо є день батька, і я їй повідомляю, що я тата не привітала з днем батька. І вже в понеділок зранку е, до мене зателефонував командир і сказав, що з вашим батьком ну, сталася біда, каже, доля його невідома. Важко тут все згадувати.
Я розуміла, що тіла немає в них, і тобто це треба був час. І я знала, що тато такий, що він, він би не здався в полон, він би був до останнього, він сам про це говорив. Він розумів сам, або його чекає, ну, до останнього це смерть, що, на жаль, і сталося, або, як він казав, я тут до перемоги.
Ну як, перше починали працювати із закритих позицій. Ну, потім пішли в наступ сімнадцятого червня. Так, під Новоданилівкою.
Мгм.
І прилетів нам вісім, вісім снарядів ми вистріляли нормально, бо прикривали їхній танчик, бо у них отказала пушка. Тобто ми вже і там, і там, ну, типа так. Ну і після вісьмого, восьмого снаряда прилетів нам ПТУР. Командир двохсотий, ну а наводчик лишився без очей. ПТУР прилетів в сторону командира. В той самий день забрати ми не могли його, а, бо дуже крили, а через три дня, дев'ятнадцятого червня, я його сам, зампотяг роти, командир взвода був. Ми його завели, розвернулися і благополучно вона виїхала своїм ходом. Ну, евакуювали вже на місці евакуації командира. Ну і своїм ходом вона поїхала на завод.
Сережка із своїм екіпажем були у Васинівці, сама знаєш, де він був. А ми вже, ну, конкретно почали воювати, бо ми були вже під Нестерянкою. І вийшло так, що у нас не було, ну, у мене, лічно у мене, у Жмеринки не було командира танка. Нам Сережку привезли, ну, ми обрадувались, звісно, що привезли нам у посадку. <laughs> Він приїхав теж, знаєш, як із хати. Забрала тут посадка, тут бліндажі, тут окопи. Привезли на два дня. Ці два дня закончились одинадцятьма місяцями, що я з ним. Бо привезли нам чого його на планшеті, аби розумівся, бо ми вже воювали, а вони вроді там сидять. Ми на третій день вже працювали з ним, да, нашим танчиком. Дуже любив тебе, бо казав, все розумію, ну каже, вона ж у дитячому садику працює. Каже, як дітям виговарювати Євгенія Сергіївна. Дуже любив їсти готовий. Не знаю, може для вас секрет, може не секрет, але він з м'ясом, каже, мені казав, все, птиця, ти з м'ясом, а я, ну, жарке ми з ним постійно робили в парі.
Е, Пам'ятаю Сергія з школи, разом навчалися в середній школі номер десять міста Стрия е, з першого класу е, і до одинадцятого. В старших класах сиділи за одною партою. Потім навчалися разом в Стрийському технікумі, потім служба в армії, ми роз'їхалися, потім повернулися і знов доучувалися в Стрийському технікумі разом. Сергій е, приїжджав у відпустку, знаю точно, бо е, два рази. Один раз е, бачив його, е, що він гуляв з внучкою, я їхав е, з роботи додому. Другий раз вже то мені позвонив його кум Володимир, каже, що Сергій приїхав у відпустку. Запам'ятав Сергія завжди е, такою, м, він був дуже простий і завжди такий чесний. І, ну, є люди хитрі, а він був дуже простий. Е, Ще такий цікавий спогад про Сергія. Е, Коли е, він приз- коли його призвали, е, в нього народилася онучка. І коли ми потім з ним спілкувалися в парку, він каже: я, каже, внучки не бачив. Я, каже, я, я хочу внучку тримати, а не снаряд. Е, Я приїхав до неї. І, ну, це було так дуже, дуже зворушливо за Сергія така згадка. За- Завдяки таким хлопцям, як він, я думаю, тримається та армія, тому що які- які не хитрують, які не, які от віддав своє життя отак за, за ту державу. І Сергій, і всі інші тисячі, які загинули, їм вічна пам'ять, і, с- і шана, і слава від нас, людей, які зараз можемо тут стояти, ну, в крайній мірі, с- так відкрито і про то говорити, е, що, що дійсно вони е, із перших днів і, і воюють, і ті, що загинули, їм вічна с- е, їм пам'ять і вічна слава.